Всім привіт, я рада вітати вас у новому влозі. У мене діти сплять, у них сьогодні обідний сон, як сьогодні зараз обідній сон. А я тут роблю пиріг. Колись давно його вже показувала на каналі, насправді, просто тут скріншоти позалишаю з свого інстаграму. Я там його постила у свій час. Добре, що постила, бо я б зараз рецепт би не знайшла. Дуже смачне тісто. Тут <laughs> в цьому кусочку ціла пачка масла. Воно жирне, так, але воно дуже смачне, воно так розслоюється, знаєте. І начинка, як правило, я роблю її з кисломолочного сиру. Твердий сир, кисломолочний сир і зелень петрушка. Зелені петрушки. В мене є цибуля, але я не хочу. Петрушки нема. Були помідори оці перекручені, просто помідори перекручені, заморожені. Тому я їх розморозила, кинула сюди. Вийшло дуже смачно, до речі. І так що і приправила сіль, перець. А, да. Це у мене а, я замішала і в холодильнику постояла десь годину, мабуть, бо я прибирала паралельно. А зараз буду не розкатувати, тому що воно досить таке, знаєте, липке. Колись я пробувала його розкатувати. Я не хочу його забивати мукою додатково, тому я просто в руках його розплюскую, <laughs> розплющую по формі своїй а, і буду кидати всередину начинку. Тому ось такий соль, солоний сирний пиріг. У мене, ой-ой, у мене тут форма така прямокутна. Мені потрібно розділити спочатку на два. Ця частинка піде на форму. Навіть трішки, мабуть, більше треба, бо нам ще ж треба бортики. Так. А цю частинку я так само розділяю, але на три. Це щоб накрити зверху пиріг. Мені буде простіше так їх роз... розплющувати. І загалом якось так у нас робиться. Так. Ось таки виглядає. Пішло в мене три хвилини, до речі, на це, бо знімаю паралельно. І тепер беру по шматочку і в руках ось так розділяю. Так. Ось так це виглядає. Але це ще не все. Потрібен жовток. Змастити цю всю красоту, щоб потім був дуже гарний вигляд.
Ножиком я роблю такі надрізи. Ось так. І кунжут. Ось така краса. І тепер в духовочку. І повірте мені, це дуже і дуже смачно. Настюшка дуже мило спить, просто капець. І Барні, бачите, це в них любов прям ціла. Ну, Настя його не мучає, то в них любов, він від неї не тікає, вона його любить гладити. А я пиріг поставила, таймер завела, діти сплять, тому я прям тільки що зловила фідбек з цього, з минулого. Бо, як правило, раніше я таке робила, ну, займалася своїми справами, <laughs> поки діти сплять, коли діти маленькі. Останнім часом я вже якось то поєднувати навчилась, і коли вони сплять, я відпочиваю. Але це прям <laughs> дивно. Ладно. Хочу прийняти в душ, е- волосся помити, масочку зробити з, з глини, походити якраз е- суперсько буде. Ми сьогодні нарешті збираємось на настолки. Ми на нас, ну, хто багато нових з періоду, коли ми купили квартиру, ми обожнюємо настільні ігри. І хто помічав, на фоні у нас дуже їх, ну як дуже, <laughs> для настольщиків не дуже, але багато. А, і ми раніше з кумами, з друзями своїми кожен тиждень збиралися. Ну, після того, як <clears throat> купилась квартира, часу стало дуже-дуже мало, тому це такий наш вид дозвілля. Перезавантажитись, відпочити, заодно з друзями поговорити. Останній раз вони мене бачили десь на тижні шістнадцятому, мабуть, вагітності, <laughs> коли ми їм сказали, що я вагітна. А зараз уже <laughs> пуз такий гарненький, це треба готуватись до того, ого, Ксюха, яка ти велика стала. <laughs> Ну, то ладно, сьогодні стала на ваги, цифра там. З моїми харчовими розладами, які в мене в минулому були, мені дуже важко сприймати цифру, яку я сьогодні побачила, але треба мізками розуміти, що то вагітність. І я не перший раз вже проходжу через це, і я повертаюся до своєї ваги, тому все нормально. <laughs> Все нормально, все буде хорошо. А, так, це одне. В общем, ви поняли.
Постараюся сьогодні зазняти щось по настолкам, а на кінцеві кадри в таймлапсі. Я не знаю, чи вийде, бо я ж кажу, давно дуже не бачились, більш всього, що будемо трендіти два часа і потім в годинку в щось пограємо. <laughs> Ладно, все. Я тоді в ванну масочку нанесу, трішки приведу себе в порядок, бо прибирала. Перед гостями ж прибирати треба. <laughs> Прибирала, поготувала. І Сергій ще сьогодні має приїхати. Маємо поїхати на квартиру. Мої батьки вже поїхали. І так швидко тиждень пролетів, просто капець. Сумно дуже від того. Пора багато чого зробили, тому хочемо зазняти на влог. Завтра має вийти будівельний влог, якого не було два тижні, тому треба зазняти контент. В общем, дуже багато справ на вечір. <laughs> Вже три години дня. Сергій десь має звільнитися чотири, я думаю, пів п'ятого, бо на шість у нас вже настільні ігри на шість сім. А до того часу треба ще на квартиру з'їхати. В общем, не знаю, я взагалі люблю такий, знаєте, плотненький графік, <laughs> але коли цей графік залежить тільки від мене, тоді я все встигаю, переважно. А коли тут ще діти і чоловік, чоловік мене взагалі не любить такий плотний графік, він, типу, взагалі, <laughs> він не розуміє, як я можу впритик іноді так все собі ставити, навіть з дітьми. Але я так люблю. Люблю, коли ефективно все. <laughs> Ладно, в душ. Так, все. Тепер я красотка. <laughs> Face ай ді мене вже не розпізнає, до речі. Хотіла сказати, що маска прикольна, класна і хватить мені її до кінця терміну придатності. Тут термін придатності е, ось до двадцять сьомого року. Але згадала, що на бутилочках є така ще от позначка. Ось, бачите, баночка відкрита. Це означає, що після того, як відкрили баночку, придатна тільки тепер шість місяців. <laughs> Так що за півроку треба її вгріти. Цю атач. Загалом я стараюся два рази в тиждень робити маску, ну хоча б раз в тиждень робити масочку. Ніби як пише, вона має вирівнювати тон, ну крім свіжості, яку я і так відчуваю, то, понятно, <laughs> класний ефект. Але прям оцінити вам і сказати, типу, що вау, ця маска супер офігенна, і без неї жити ви не зможете. Ну, не знаю, для цього треба набагато довше її використовувати, щоб дійсно побачити ефект там вирівнювання тону. І тож, навряд ви помітите цей ефект виключно через маску, бо ви ще кучу якихось засобів використовуєте. Тому, <clears throat> не знаю, маска супер дорога, <laughs> супер дорога, дуже класна. Ну, мабуть, вона дорога за рахунок того, що ця глина не сохне на обличчі і дає ось такі кучу емоцій, свіжості і в майбутньому рівного тону. <laughs> Я не цей, не розуміюся в цьому всьому насправді. Але класно, мені подобається. Мені подобається, я кайфую.
Дивіться, пиріг пахне просто неймовірно.
Вийшла з ванни, а тут запах такий. Обожнюю запах випічки, коли там додому приходиш або щось готуєш, ну так всю квартиру наповнює таким ароматом чогось домашнього. Там мені писали недавно, що як я все встигаю, <laughs> та що я нічого не встигаю. Але я останнім часом помітила, що кухня мене може трішки розряджати, коли це щось не напряжне. Тобто для мене, коли я щось печу, це виключно велике моє внутрішнє бажання, бо я, типу, релаксую. Дуже люблю пекти щось і чекаю, коли там на новій квартирі у нас буде нормальна духовка, <laughs> бо тут ця газова, ну, бісквіти нормально в ній не виходять, вони не піднімаються так, як треба. А я відчуваю, що тортики я б робила б, насправді. Дуже хочу. В Сергія день народження буде в квітні, під кінець уже, правда, аж і хочу сама йому тортик один зробити. Там він не зовсім на бісквіті, але хочу спробувати. Має в цій духовці вийти, <laughs> я так думаю. Тому дуже мене це розслабляє, іноді я... Є такий ще цей, картинка мем є. Типу, іду на кухню, щоб зняти стрес, а стрес біжить за мною. <laughs> Так і я. Буває, діти там граються, і коли буває в атмосфері самій дуже напряжно знаходитись. От для мене піти на кухню – це такий маленький світ свій, <laughs> де немає дітей. Правда, вони приходять, але іноді не приходять. Іноді я можу там включити собі щось на телефон. І ось це в мене такий релакс. Звичайно, коли кулінарія вже заходить в буденність, рутину, не скажу, що прям, ну, обов'язок, буденність і рутина – це майже те саме, що обов'язок, то да, ще коли нема фантазії щось нове приготувати, то, то взагалі не прикольно. Але останнім часом нібито мені норм. А про випічку я взагалі кажу, це я б все пекла. <laughs> Я б все пекла, нічого б не жарила і не варила, просто все пекла. Дуже подобається їжа з духовки. Тому я рахую, хоч я з тих мам, яка, типу, в усіх сферах життя хоче встигнути, але я знаю, що скрізь ти не встигнеш, як би тобі не хотілося, це просто по часу неможливо. Хіба що ти фінансово будеш перекривати, там, наприклад, домашні турботи. Ну, бо я рахую, якщо ти фінансово їх перекриваєш, то ти встигаєш. <laughs> Ось до цього хотілося б колись в майбутньому дійти, бо от кайфу від прибирання я точно не отримаю. <laughs> Прибирати я не люблю, якщо готовка це ще да, прибирати я не люблю, але треба. А з дітьми це постійно. Це, знаєте, як друзі буває приходять і те питають, як ви живете в цьому вічному срачі? Такі думаєш, це я ще поприбирала взагалі. <laughs> Ну, це не відразу, як вони приходять, бо друзі приходять, діти, понятно, роблять там з іграшок, з усього хаос, і вони такі, як ви з цим живете? Або ще якщо йдуть, їдять якесь печиво по дорозі, воно то все кришиться. Або найбільше, до речі, я не люблю кукурудзяні палички, тому що вони коли сідають їх їсти на ліжко, по-любому вивернуть ту миску і потім все те ліжко в тих паличках. В общем, то повний треш. А в нас більшість друзів не мають дітей, і для них взагалі то не зрозуміло. <laughs> Типу, як, як можна так жити?
Бо в кого є діти, то нормальний стан, коли ти лягаєш в ліжко і в тебе під попою якісь крихти хліба. Хоча я надіюсь, що це проблема саме в нас в квартирі, через те, що одна кімната. І на кухні ми не їмо, бо вона, ну, маленька, тут фізично не м-, ми ніколи, мені здається, на кухні на цій не їли, навіть коли були тільки вдвох, без дітей ще. А ось я все-таки надіюсь, що коли переїдемо в свою квартиру вже, там більше простору і не буде так багато сміття в ліжку, <laughs> як зараз. Бо кожен вечір починається з того, що ти витріпуєш ліжко, бо мене крихти бісять просто жахливо. Так що ось так поділилася трішки з вами своїми думками, поки, поки сохну. Поки сохну, прихорошуюсь. Волосечко моє. О, ну ладно, хай так буде. Дістала красоту. Почуйте, як шипить. Вообще. Все, тепер хай холоне. І будемо їсточки. Хто це проснувся на запах їжі? Якраз тато позвонив, сказав, що вже все. Їде. Да, будемо вдягатись?
Да.
Ти бачиш, ми з тобою спекли? Бачив? Хочеш до мами? О, ти мій малий хлопчик з пласоні. Так, я сфоткать хочу. Добренький. У нас... Ой-ой, сьогодні на сніданок буде омлет з сосисками і сиром. І, до речі, якщо вже говорити про сир, <laughs> ось що залишилось із сирної запіканки. Я вже потім поняла, що я забула вам її показати. Ну, таке буває. Ось вона так виглядає. Начинка, саме тісто. Ми її дуже гарно оприходували. Дуже смачно з помідорами. Враховуючи, що в мене дуже багато помідор таких є, що всі наступні запіканки будуть також з помідорами. Сьогодні той ранок, коли у нас переводять годинник, і ми, типу, проснулися пізніше. Але це означає, що вкласти сьогодні буде важко вчасно. <laughs> Ну, хіба що Настю, мабуть, сьогодні не буду вдень лежати, бо вона точно буде довго крутитись ввечері. А Женя, ти ще сир хочеш?
Да.
А, так, він ще сиру, звісно, наїсться, потім не буде яйця їсти. Хоч він насправді і не дуже і яйця їсть. Ой, я не вмію лівою рукою різати. Він не дуже в мене яйця їсть. І ми щось... У мене картошка ще є. Картошку треба. Картошку будеш?
Да.
Хорошо.
Да.
Їдь. Їдь далі. Давай. Тут нема де розвернутися. Ще хочеш?
Настя вчора їла. А це особисто в мене до яєць таке собі відношення. В моєму дитинстві їх було дуже багато, бо це був такий доступний продукт, щоб їсти і солене, і солодке. І ми часто з братом просто, якщо хотіли щось солодке, збивали білки <laughs> і їли, а жарені яйця то взагалі могли бути тижнями. Тому зараз у мене дуже так періодами. Буває, я їх їм, а потім місяцями не їм. Ну, а так, щоб жарити, бо типу кудись додати, то да. Так, щоб саме жарене, вранці це яєчня, типу, я не прям фаворит таку. В дитинстві було дуже багато яєчні на сніданок. <laughs> Що, Женя? Що будемо їсти? Трошки вихолоне. Ну і плюс треба вміти там дуже смачно приготувати омлет. Я не скажу, що я прям це дуже гарно вмію. Я ось це, наприклад, це яйця і кого?
Акат.
Яйця і молоко. І все.
Акат.
Кого ти хочеш?
Акат.
Що таке кот? Сам, самокат?
М, Да.
Компот? То треба поїсти, диви, мама тобі насипала. Поїсиш, а потім. Ладно. Всім смачного, хто там снідає, обідає. Так, на вечір у нас хвилинка занять. Потім покажу цей зошит. Ладно, покажу зараз. Орієнтація в просторі називається. Це Насті на день народження подарили. Я його знайшла. <laughs> Тут про право, вліво, над, під, в общем, таке от всяке. А, тут далі ще якісь ребуси, таблиці, якісь, не знаю, цікаві. Ну, тут є уроки, ось урок два на сторінку. Що будемо робити? І ось, наприклад, зроби стрілочки, що показують вони зеленим кольором. Заче... Зачекай, дитино.
This.
Да, я бачу фломастери. Це фломастери. Далі, угору червоним, праворуч жовтим, ліворуч синім. Бери зелений. І фарбуй стрілочки, які показують униз. Зараз тобі дам ще якісь інші фломастери, да? Ще не стрілочки спочатку малюємо. Треба е, стрілочки, які показують униз. Де стрілочки, які показують донизу. Да, замалювати зеленим кольором. Всі стрілочки, які показують донизу, замалюй зеленим. Можеш фломастер взяти, буде швидше.
Ка-ка-ка-ка-ка-ка-ка-ка.
Все своє малювання. Він вже хотів і себе малювати, і стіни. Да?
Ка-ка.
Ага.
Да.
Так, а я, до речі, дід привіз подушку, які вже багато років вона дуже тут рватись почала. Я думала, що я замовлю новий, <laughs> нову наволочку, але не буду нічого замовляти. Буде натхнення, зашью. Дуже зручно з нею, бо вже пузан такий дискомфорт трошки починає давати, знаєте, з непривички цей такий, не можна гнутись так, як треба. <laughs> Щось заважає. Я ще не звикла до того.
Якщо думаєте, що це стукає, це Женя качкою стукає. Да?
Ука.
Угу. Я думаю, якщо у вас є діти і ви знаєте А Т Б, то у вас теж є така качка. Да? Що там, Настя? Далі давай. Яка ще донизу показує?
Ач. Ач.
Угу. Дуже багато стрілочок, які показують донизу.
Мама.
Ну, тут ти показала правильно, зробила неправильно.
Іди мене.
Що в тебе?
Ой.
Качка їде.
Ти ж
Ну, що там?
повая.
Нема крила?
М-м.
Може бути.
Б. Оказывается.
Ти хочеш без них її оставити?
Да.
Угу, понятно. Давай, буде, щоб швидше, обводь. Обведи стрілочку, яка донизу. Чуєш? Обведи. Не замалюй, а обведи. Просто в кружечок обведи. Бо це дуже довго буде. Все замальовувати. Тут прям всі стрілочки замалювати треба.
Отак.
Да, просто обведи. Угу. Доставай, що впало. Ще яка ще донизу показує. Ні, ці не треба, ці ти вже замалювала. Яка ще донизу показує? Знайди стрілочку, яка показує донизу. Ні, ти, це ти вже замалювала, Настя. Іншу давай.
Хочу кружечок зробити.
Добре, роби кружечок. Колись я думала, що я буду дуже терпелива. Ну, в мене з терпінням все добре. Але сидіти, вчитись з дитиною — це якесь окреме мистецтво має бути. <laughs> Да, Настя? Так, хорошо. Вже покажемо, коли доробимо все, бо дуже довго. Будемо обводити стрілочки, а не замальовувати. Шукай ще стрілочки, обводь. Бо тоді у нас цілий окремий влог вийде з уроком для Насті.
Що ти робиш, дитина?
Я, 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 я.
Два різні світи. Просто. Малюю стрілочки праворуч жовтим.
Я.
Да, молодець, правильно.
І це туди.
Угу. Ой-ой. У нас уже дев'ять годин. А, буду йти набирати ванну. Ого, та пістолет такий гарний. Давай покажу. Він шумить дуже сильно. Ще такий ось пістолет за тебе. Щось у нас останнім часом тенденція пішла, діти, коли в магазин йдуть з Сергієм, вони обов'язково собі якусь іграшку беруть. Не дуже хороша тенденція, раніше ми таким не займалися, насправді. Ей, треба вже її прикривати. А, да, то будемо вже вложувати спати дев'ять годин, якраз поки туди-сюди. Це вже десять, по-старому дев'ять. То нормально має бути. Настя, що там?
Я сплю.
Давай, хоч одне завдання дороблю. Якесь воно дуже довге і тяжке. <laughs> А, ну все, на цьому будемо завершувати влог. Всім дякую за перегляд. І всім до зустрічі в нових, в нових влогах. Всім пока-пока.
Я.